Доброго дня підписникам та <clears throat> глядачам каналу. Міша, привітай з підписниками.
Підписникам привіт! Слава Україні! Дивіться наш сайт, цікаве все.
Героям слава. Отакий у нас пектус. Чи пентус, як воно правильно. Чуєш, Міша, а ну заміни оце відро.
Я поміняю.
Це посівне, типа перший сорт. Це другий. Ну, а це третій. Так, це одмітки. Вибачаю, що вітер. А такий у нас протравлювач. О. Від акумулятора. Щоб дужче протруював. І ось так у нас виходить, як бачимо. Насипаємо сюди, протруюємо, зрібаємо вверх. І так працюємо. Цей. Та ще, може, заїду на соняшник, зниму разом і сам подивлюсь, бо вже півтора місяці там не був, та і вам зніму. До речі, кому треба пшениця, бо трохи щось лишньої пшениця, не хоче вона продаватися, чи не хочуть купляти, якось так. Є пшениця на продажі десь в районі 10 тонн. Хорошо, друзі, буду на соняшнику, я включусь. Друзі, моє, кому цікавий таке МТЗ, після посівної буду продавати цей МТЗ. Такий. Та він був у моїх відео. Резина задня нова. Одне хороше, одне слабеньке. Такий тракторець буде продаватися <coughs> після посівної. Я щось собі знайшов друге. Що тут ще навіску показати? Так, ну як я говорив, ще заїду на соняшник. Та ще трошки й соняшник буде готовий. О, оце, йо-майо, по лікоть. Нічого так, корзинки хороші. І вже починає жовтіть. Вірніше в цей, не жовтіть, а чорніть.
Якщо буря не звалить, поки нічого соняшник. Так, хорошо, друзі. На цьому будемо завершувати своє коротеньке відео. А, такий соняшник. Буду завершувати своє відео. Все, до побачення.